Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» в студії. Я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене сьогодні завітав директор, художній керівник Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» пан Віктор Гаврилюк. Пане Вікторе, радий вас бачити.
Доброго дня, дуже дякую.
Я вам дуже дякую, що ви прийшли. Одразу хочу зробити і анонс, і акцент на тому, що вінничани мають змогу в суботу і в неділю, 13 і 14 травня, побачити дві вистави у виконанні вашого театру. Одна з них називається «Жирафа і носоріг» або «Чародій Марабу». А інша вистава – це «Дуже невихований кіт». І тут зовсім нема... В самій назві немає абсолютно ніяких таких образливих моментів для котів. Ну, вінничани люблять котів, це точно. Пане Вікторе, але розмову хотів би сьогодні розпочати з такого сумного, енергетично наповненого моменту саме життя вашої трупи, життя вашого театру в момент початку війни. Адже ми всі знаємо, ми всі відслідковували, як херсонці вийшли на вулиці, як вони зупиняли практично своїми тілами, собою наживо зупиняли ту механізацію, з якою рашисти прийшли. Як ви це все пережили?
Ну, <clears throat> як вам сказати, спочатку, в цей перший день, коли вдарили по нашому аеропорту, по Чорнобаївці, по аеропорту в Миколаєві, мені подзвонила моя колега, директор Миколаївського театру «Ляльок». Це була 5-та година ранку. От, і сказала: ой, війна. Я не повірив. Вийшов на вулицю, да, дійсно, над аеропортом великий стовп диму, він від нас далеко, тобто вибуху сильно чути не було, але вже щось горіло.
Угу.
От, ну що, от з 5-ї години ми не спали. І як тільки година 8 я десь прийшов до театру, звичайно, всі зв'язалися по телефонах, і актори, і головний режисер, працівники театру. Ну, у нас, звичайно, було призначено, були виїзні вистави, їх не відбулося, але люди прийшли в театр. Ми зробили такі збори, на яких я, в принципі, сказав, що поки що нічого не відомо, але відомо єдине, що війна почалась, і ми повинні зараз всі перебувати вдома на зв'язку. Якщо щось зміниться, значить я тоді всіх повідомлю. От.
Ну, на жаль, жодної вказівок, жодних листів, жодних якихось навіть усних вказівок від керівництва, оскільки ми є театр обласної ради і майно обласної ради, це приміщення театру та майно, яке знаходиться з боку обласної ради і департаменту, у нас називається департамент реалізації гуманітарної політики, управління культури, не поступало, від боку адміністрації також.
Угу. Угу.
На жаль, цих вказівок і листів, як діяти і що робити, не було протягом 2 місяців. От. Ці всі 2 місяці я знаходився в Херсоні, коли вже він був окупований, під окупацією. Театр не працював, але охоронявся. Охоронявся, тому що майно, працювали сторожі, людям нараховувалась зарплата, хоча вони її поки що не отримували.
Угу.
Ми потім отримали всю, звичайно, то, що нам були винні.
Угу.
Ну і я керувався єдине чим тими указами, які видавав президент, пов'язані з воєнним станом, і на основі цього написав свої накази. І в перших наказах було в зв'язку з тим, що від нашої Херсонської обласної ради та адміністрації немає ніяких вказівок, беру на себе відповідальність і наказую то-то, то-то, то-то.
Відповідальність. Угу.
Я працював на свій, як кажуть, страх і ризик.
Страх і ризик. Угу.
Вони ці накази всі є. От, і, в принципі, можна ту історію по цих наказах, історію театру. От, я зразу, коли ми зібрали збори, це було, в принципі, якби в той же день, 24-го, я сказав, крім того, що якщо хто вважає за потрібне виїхати, будь ласка, я нікого не тримаю, поки ще не зайшли окупанти, а вони вже йшли і йшли, вони вже в Каховці були надвечір, в Новій Каховці, а це 24-го, а наш Херсон вони прийшли 1 березня.
Угу.
Тобто ще було 4 дні лютого, коли можна було виїхати. Багато хто так і зробив, тому що особливо ті значить, працівники, в яких були малі діти, вони забрали дітей і виїхали, і за кордон потім виїхали.
Угу. В першу чергу.
Вони не змогли виїхати поїздом, тому що поїзди вже перестали ходити тоді. В той же день, 24-го, вже на Київ, і нікуди поїзди не пішли.
Тобто тільки автотранспорт, угу.
Тільки свій власний транспорт, якісь автобуси ще ходили і так далі, це можна було.
Свій власний.
Ну, далі це вже було важче. Завтра якраз, сьогодні якраз той день, коли я рік тому покинув Херсон.
Угу.
Це сьогодні. 12 травня ми виїхали з окупації, театр ще був під охороною нашою, ще всі наші працівники працювали, і театр захопили тільки через 2 місяці, 14-го, 13-го, вірніше, вони зайшли 13 липня. А 14-го в мене є наказ, де я зняв охорону з театру, бо, в принципі, ну і відповідальність за те, що там робиться в цьому приміщенні.
Буде відбуватися.
Так.
Угу. Що зараз, ви не знаєте?
В театрі?
Так.
Чому? Не знаю. Херсон вільний, в театрі люди є, отримують заробітну плату. В театр попав снаряд в дах над сценою. В нас порушена вся механіка сцени, штанкети, світло. Слава Богу, не загорілося нічого, і театр стоїть цілий.
Угу.
Нам виділила обласна рада безкоштовно плити, ці стружкову плиту, ДСП.
Угу. ДСП.
Наші хлопці, які в мене працюють, все позакривали повністю вікна, тому що ті вікна, які були в рамах дерев'яних, вони, ну там у нас декілька було таких вікон. Ну, при перших же цих ну, вібрації вони повипадали.
Угу.
Ті вікна, які в нас в металопластику, вони витримали, але ми їх закрили повністю, весь театр зверху закритий цією плитою. Закрита ця дірка, яка була зроблена в даху снарядом, вона закрита. Правда, зараз трошки підтікає, ми будемо ще її раз закривати. Я вже купив тент, от, і ми тим тентом таким.
Угу. Це все своїми силами практично.
Це все своїми силами.
Угу.
У нас є працюють два хлопці, один наш столяр, він начальник цехів виробничих і сам столяр за спеціальністю, і механік, який працює над механікою ляльок. Два Руслани у нас таких є. Оце вони фактично роблять всю цю роботу повільно, спокійно, но стабільно. От. Є в мене комендант зараз приміщення, ну так я її так називаю, це наша начальник господарського відділу, є в неї помічник, завідуючий постановчою частиною.
Угу.
Оце ж вони так працюють. А всі папери в нас ідуть через інтернет, тобто всі накази, прийняття на роботу, звільнення з роботи, ну все це воно, документація ведеться, от, тому що в мене значить, завкадрами вона в Херсоні, головний бухгалтер в Миколаєві, бухгалтер в Одесі, ну і заступник з фінансів зараз за кордоном.
Угу. Пане Вікторе, а що зараз з трупою?
Ну, трупа, на жаль, розлетілась по всіх, так сказати, усюдах. Дві заслужених артистки в мене залишилися в Херсоні. В них зараз є свій проектик невеличкий, ну як свій, який, в принципі, ми зробили разом, і головний режисер там брав участь. Це ляльковий урок, де вони вчать діток, як працювати з тростинною лялькою, і показують деякі моменти з тих вистав, в яких вони були зайняті, і вони їх знають.
Угу.
Це десь на 40-45 хвилин така от штука. В них є невеличкий, я їм купив невеличкий такий, як він називається, ну, колоночку, яка акумуляторна, яка може працювати без світла.
Угу.
От. І вони з тим проектом їздили по Херсону, по пунктам незламності. Це проект, який працюється в нас безкоштовно для дітей. От.
З трупою, з тими учасниками театру, яких ми побачимо в суботу і в неділю.
Ну, я вам скажу два слова тут. В нас, ми коли виїжджали, то я виїжджав з дружиною, і виїжджала наша актриса, тобто ми одною машиною, фактично це їхня машина, і вона з чоловіком, це ми виїхали з окупації.
Угу.
Ми зупинилися в Коломиї, і довгий час ми не працювали, тому що, в принципі, одна актриса і директор – все. В мене актори були, які виїхали в Запоріжжя, актор один виїхав, двоє сім'я виїхали в Дніпропетровськ, в Дніпро.
Угу.
Вони працюють зараз в Дніпровському театрі, вони звільнилися. В Запоріжжі теж людина, цей актор звільнився. В Кропивницькому одна актриса працює, вона також вже звільнилася, працює там на повну ставку. І двоє акторів працюють в Києві в театрі на горі. От.
Так, а завтра кого ми побачимо?
Ну, я вам скажу, ви побачите також Херсонський театр, ви бачите тих акторів, які прийшли до нас під час окупації, які були введені в ці вистави.
<laughs> Угу.
От, тому що ми зараз в Коломиї живемо такою трупою. Я, значить, як директор, актриса наша Валерія Липа, значить, помічник режисера, який робив, вводив вистави, і три нових актори, яких ми взяли, які ще до цього часу є студентами Калуського училища культури.
Угу.
От, це є, значить, Іван, Діана і Олександр, от, які вже ввелися в наші вистави і які працюють, і ми, маючи зараз і також, ну, моя дружина актриса, правда, драматична, але прийшлося і працювати з лялькою, тому в нас зараз є 5 акторів, які працюють, і ми можемо зараз грати ці вистави, які зараз навіть в паралель.
Навіть в паралель, що це має.
Так. Ну, дві вистави, то два актори в одній виставі, три в іншій. Ми можемо на різних площадках в один і той же час грати дві вистави.
Ага. Все. Я не настільки добре.
Значить, на рахунок обслуги я сідаю на звук, і на тій виставі, наприклад, на звук може сісти помічник режисера.
Угу.
Все. У нас компанія зараз у Вінниці 8 чоловік. Це 5 акторів, помічник режисера, директор і водій, які роблять все.
Все.
<laughs> Так.
От ви робите абсолютно все.
І ношу декорацію, і сижу на звуці, якщо потрібно, під світло, під світним світлом.
Угу.
Ну,
Тобто повні універсали. Повністю, повністю.
а іншого виходу немає.
Ну, життя заставило, я чудово розумію. А тепер перейдемо безпосередньо до самих вистав, які побачать і не тільки наші маленькі вінничани, а й дорослі, звісно. А це «Дуже невихований кіт» і ще одна довга назва, я її обов'язково знайду, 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 ось вона. «Жирафа і носоріг» або «Чародій Марабу». Чому саме ці дві вистави ви будете показувати, ви будете грати для нас?
Ну,
Виходячи зі складу,
тому що це ті дві вистави, які можемо ми зараз грати.
можна. Угу.
Тобто ті, які відрепетіровані, які актори знають. В принципі, з дуже невихованим котом була цікава ситуація. Ми цю виставу поновили першу. Чому? Тому що ще Херсон був окупований, ще в нас не було транспорту, ще в нас не було декорацій, вона все залишалася в Херсоні, і ляльки також. Але ця вистава «Дуже невихований кіт», її поставила наша актриса, зараз режисер, вона зараз в Германії з дітками своїми виїхала.
Угу.
Вона поставила в нас і поставила потім в Рівному. І в Рівному зробили точно таку ж декорацію, такі ж ляльки. І подзвонив я до директора Рівненського театру, попросив його позичити нам декорацію ляльки.
Позич. Угу.
Вони прислали нам в Коломию. В Коломиї ми взяли акторів тоді ще Коломийського театру, і наша актриса Валерія Липа поновила цю виставу ще коли Херсон був окупований. І ми вже з 6 вересня 22 року граємо цю виставу по Коломийщині, наймаючи транспорт, десь там виїжджали в села, якісь були в самій Коломиї, значить, грали виставу.
Угу.
Це ми перебивали з цією декорацією. Коли 11 листопада звільнили Херсон, це вже півроку пройшло, бачите, я приїхав 21-го, через 10 днів, почав розбиратися, що там у нас в театрі є, знайшов нашу цю декорацію, знайшов декорацію жирафи і носорога, знайшов декорацію їжачка-хитрячка і ляльки.
Жирафа. Угу.
Це все ми погрузили в автобус. Автобус, слава Богу, лишився цілим, нам москалі лишили його.
Угу.
От, мало того, він справний, він 900 кілометрів до Коломиї пройшов на раз.
Взагалі.
Так.
Значить, а в автобус погрузили ми в автобус ще от сів наш помічник режисера, який пережив всю окупацію, наших акторів ми вивезли по дорозі ще.
Угу.
От. І таким чином ми приїхали в Коломию з трьома виставами, і наступна вистава, яку ми почали поновлювати, це була «Жирафа і носоріг» або «Чародій Марабу».
Пане Вікторе, у Вінниці, наскільки я знаю, це не перший ваш виступ. По Вінницькій області ви також трішечки.
Так.
Де ви вже були?
Ну, ми були в Жмеринці, ми там за один день зіграли три вистави різних. І ми були у Могилів-Подільському, де ми зіграли дві вистави «Жирафа і носоріг» і дві вистави «Невихованого кота».
Угу. Ну от завтра, післязавтра це буде знову-таки жирафа. Ну, спочатку буде в суботу буде невихований кіт, а в неділю буде жираф носоріг.
Це буде «Невихований кіт» в суботу. Так. В неділю «Жирафа і носоріг». Крім того, ми ще поїдемо в село Літинського району, я не можу зараз сказати, на запрошення його голови громади.
Угу.
От ми поїдемо туди, зіграємо там «Жирафу і носоріг», а і ще одну «Жирафу і носоріг» ми повеземо Іллінці, це вже в неділю після того, як зіграємо їх в Вінниці.
Маю сказати нашим глядачам і слухачам, що покази вистав наших незламних херсонців відбудуться 13 і 14 травня. Це субота і неділя об 11 і о 13 годині у приміщенні Вінницького театру «Ляльок», вулиця Хмельницького, шосе 7.
Хочу ще додати, що вистава «Жирафа і носоріг» у неділю о 15:00 Іллінецький будинок культури. Так що, якщо нас чують іллінці, запрошуємо.
Угу. А встигнете?
Встигнемо.
З Вінниці одразу туди встигнете?
Встигнемо.
Окей. Враження. Ви в Херсоні звикли до свого глядача. В Коломиї, мабуть, ну, вибачте, скажу, як пишуть, як кажуть, є свій глядач і є своє сприйняття. У Вінниці є свій глядач, знову-таки, і своє сприйняття. Дуже так коротко, тезово. Які відчуття?
Ну, ви знаєте, відчуття абсолютно нормальні, тому що ми, крім Вінниці, ми прийшли до того вже з початку квітня, ми працювали в Тернополі, ці дві вистави, ми працювали в Рівному, ми працювали в Луцьку, ми працювали 6-7 минулу суботу-неділю в Хмельницьку.
Угу.
І я вам скажу, що глядач дуже доброзичливий, не дивлячись на те, що крім місцевого глядача приходять і наші херсонці, які тимчасово проживають в цих містах, да, регіонах, і ми з задоволенням їх зустрічаємо і в кожному місті.
В тих місцях, так.
От. Питання в тому, що глядач, дитячий глядач, він дуже, ну, як то кажуть, вдячний. І якщо йому показують нову виставу, то він йде на нову виставу. І тому це, ну, будемо говорити, такий обмін. Зараз ми показуємо тут вистави свої в обласних центрах, а потім, ну, після перемоги, я запрошую своїх колег з виставами до Херсона, і вони в Херсоні працюють на нашого глядача.
Угу. До Херсону.
Тим більше, ви ж знаєте, при нинішній ситуації і взагалі при фінансуванні культури дуже важко ставити вистави, допустимо, 5, 10, 8 вистав в рік. Максимум 2-3. От.
Це ви маєте на увазі саме прем'єрні.
Саме прем'єрні вистави.
Прем'єрні. Угу.
А діти хочуть хоч кожен місяць ходити на нову виставу.
Та вони хоч кожен день ходять.
Тому обмін – це дуже-дуже добре, це прогресивні речі.
Я переконаний, що, ну, не знаю, як аншлаг, не аншлаг, але я переконаний в тому, що в будь-якому випадку на високому емоційному рівні це все відбудеться, і наша малеча, і не тільки наша малеча, буде аплодувати вам і залюбки прийде. Ще раз нагадаю, коли і де це відбудеться. Так ось, 13 та 14 травня. 13 завтра субота, 14 неділя, об 11 і о 13 годині в приміщенні Вінницького театру «Ляльок» по вулиця Хмельницьке шосе 7 відбудуться виступи наших рідних, я так скажу, Херсонського театру «Ляльок». І також, як от сказав пан Віктор, о 13 годині в неділю, о 13 чи о 15?
О 15-й годині.
О 15. О 15 годині в неділю, передайте абсолютно всім, хто має родичів в Іллінцях, о 15 годині 14 числа, це неділя, також відбудеться виступ, відбудеться вистава в Іллінцях. Пане Вікторе, маємо виходити з ефіру, 20 хвилин, на жаль, дуже швидко пробігли.
Швидко.
Дуже. Бажаю вам здоров'я, бажаю здоров'я всій вашій трупі, бажаю знайти, віднайти, зберегти і якомога раніше, якомога швидше почати працювати знову-таки на своїх рідних підмостках, в приміщенні ремонту швидкого, звісно.
Дякую. <laughs> Дякую.
Да, в приміщенні Херсонського обласного театру «Ляльок».
Дякую.
Да, здоров'я, перш за все. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях був директор, художній керівник Херсонського академічного обласного театру «Ляльок» пан Віктор Гаврилюк. Дякую ще раз. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ідемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.